До якого лікаря найстрашніше ходити?
Я, наприклад, боюся до стоматолога йти. Боюся за свої зуби.
До уролога. Є там один процес дуже неприємний, але треба.
Происходит?
Це Бентлі, вже. Газує.
До зубного. Не знаю, больно.
До стоматолога, так. Та страшно, коли тобі щось в зуби туди в ясно.
До гінеколога. Лізуть.
Проктолога.
Чому?
Тут треба причини пояснити.
До хірурга, мабуть. Бо він отако бере яйця, отако дьор, дьор, дьор. Це трохи страшно.
До стоматолога. Дорого.
Онколога.
Офтальмолог. Как повезет, то хуже, то лучше.
До гінеколога. Ну не дуже приємно, коли тобі між ног дивляться.
Лора якогось, бо в мене хронічне.
О, ми лікарі. Да, ні до якого.
До нас.
Да.
Уролог. Страшно і неприємно.
До стоматолога. Завжди страшно звуки чути.
Гінеколог. Ну як свою квіточку показує.
Мені до гінеколога. Невідомість, воно лякає.
Не треба перейматися, бо лікарі дивляться на проблеми вашого організму, а не на вас.